Вітаю, друзі, на каналі. Ну, як завжди, після новорічних свят наступають сірі будні. Так колись казав мій співробітник, один старший чоловік. Ну і був, очевидно, що правий. Тому що якийсь, ну, пройшов новий рік, ейфорія пройшла, ну і далі починаються е, буденні справи. Насправді з роботи трошки я маю вихідних і можу зайнятися продовженням е, робіт по форсованому Юпітер чотири. Що хотілося би сказати. У нас був вже тестовий заїзд. Я його, можливо, зараз тут вставлю шматочок відео. Міша приїхав, дивіться, сьогодні я зранку встав і вже разів п'ять запускав. Ну, Михайло Володимирович привіз якісь підгони. Я вже знайшов сідушку, коротше, ну, тяжко витримати, хочеться все-таки проїхатись, попробувати. Міша приніс колесо. Моє колесо тут таке, що треба камеру шукати. Ну і, коротше, то був просто антураж, скажімо так, щоб раму прикотити. Ну і вон кришка, лапка передач. Коротше, будемо ми все-таки робити пробний виїзд, бо хочеться, хочеться попробувати, що воно собою являє хоча б на, на якісь сто-двісті метрів. Буде їхати?
Стопудово.
Так?
Буде перший виїзд, ні?
Mm. А?
Ну і об'єктивно, без того, що жаба хвалить своє болото, мотор получився класний, дуже живенький, ну реально мотор їде чітко. Але є е, передбачувані питання по регулюванню карбюраторів. Тобто е, зразу в момент рушання з місця карбюратор якби трошки тупить, а далі роздупляється і мотоцикл валить на всі бабки, як кажуть. Звичайно, що відрегулювати адекватно карбюратор я не зможу, так як в мене тут такі тряпки наложені. Тобто, по суті, скажімо так, по-перше, оця тряпка, вона при перегазовках, значить, мокріє, відповідно, пропускна здатність її міняється і нічого відрегулювати я не зможу. Тому для того, щоб приступити до регулювання, мені потрібно придумати якийсь повітряний фільтр. Значить, тут я притарабанив фільтр від Яви. Він сюди ніяк не стає, тому що тут дуже мало місця порівняно з Явою. Наступний, скажімо так, варіант був пошуки якихось банок підходящих. Ну, реально все воно дуже виглядає дуже так по-колгоспному. Тому я задався ціллю, в принципі, якось е, зробити такий е, оригінальний фільтр, індивідуальний, який сюди стане, буде якось більш-менш гармонійно дивитися. Е, для початку я взяв лист е, бляхи міліметрової, вже наготував півавтомат, якісь картонові макети. Але попався мені в руку кусок пластику. Е, Маю я таких декілька кусочків того пластику. Це П В Х пластик. Зараз я вам продемонструю, який він. От. От такий от пластик, три міліметри. Ну і думаю, можливо, так як в нас мотоцикл десь щось наближене до спорту, то треба навпаки економити е, вагу. Ну і все-таки желізний фільтр, то трошки, трошки ваги, а пластик він, ну, по суті, нічого не важить. Розгортку свою я е, прорізав, отакі недорізані зробив е, прорізи. Нагріваю феном, який мені подарував Михайло на день народження.
І е, отак ламаю. Далі буду е, спаювати це все. Тобто, виходить, в мене отакий пластиковий фільтр-бокс. В подальшому я подивлюсь, може його е, пофарбую в чорний колір, щоб воно гарно дивилось. Ну і суть яка? Суть така, що далі буде у мене ще одна стінка, далі закриватися. Тут буде отвір, знизу буде шпилька, буде кріпитися сам фільтруючий елемент, а звідси будуть два виходи. Тобто воно встає повністю туди на місце. І так, друзі, камера зарядилась, якість вже значно краща. Е, в процесі роботи над фільтром даним е, з'являються нові, скажімо так, нові ідеї е, і нові допрацювання його. Розгортку я зложив, все пропаяв, дивіться, як воно міцно виходить. Ну, фільтр реально паяється, я в кураж якийсь свого роду війшов. Е, поставив я кусок П В Х трубки тут. Для чого я її поставив? Тому що по центру у мене буде шпилька. Шпилька буде йти через е, трубку е, з, з нижньої площини. Е, відповідно, далі, коли я зложу, це в мене буде верхня площина. І так, щоб коли я стягував фільтр, щоб в мене було в що впертися, я вирішив поставити як основу оцю трубку. Тобто, щоб не пережимати, щоб фільтр не скручувало в процесі заміни фільтра. Е, я, можливо, ще не казав, тут буде фільтр стояти від мотоблока Зубр. Він має сто сорок на, е, по-моєму, на дев'яносто ширини і сімдесят висоти. Тобто, ну, фільтр класний, е, паперовий, плюс має е, цю поролонову таку е, гільзу. Можна бавитись тими гільзами, там е, дві навіть ставити, можна одну, можна викинути. Ну, фільтр гарний поролоновий. Е, це найкраще, напевно, що я підібрав. Е, Далі, відповідно, поставив трубку і припаяв її внизу, щоб її закріпити, щоб вона не зміщувалась і взагалі ціла конструкція усилилась. Ставив ще отакий вкладиш. Тобто він додатково мені зміцнить саму конструкцію. Далі, коли я зложу фільтр, в мене вийде оце верхня площина, я опаяю по кругу, і по суті бокс в мене готовий. Бокс в мене по рельєфу рами. Тут, відповідно, два отвори я зробив по осях карбюраторів. Отвір сорок два міліметри під силіконовий патрубок з переходом. Тобто є такі від ем те зе трактора патрубки, перехід сорок п'ять внутрішній на тридцять вісім.
Відповідно, по зовнішньому діаметру плюс вісім міліметрів, тридцять вісім плюс вісім – сорок шість. У мене отвір сорок два получився. Тобто, коли я патрубок туди вставлю, відповідно, він в мене щільно буде приставати до поверхності, тому що сам отвір трошки менший. Ну, можливо, треба буде ще підкоригувати, це якби вже не основне. Відповідно, буде виходити силіконовий патрубок і з переходом на сорок п'ятий внутрішній, який в мене вже йде безпосередньо на сам карбюратор. Значить, отака нехитра конструкція. Я вже буду закривати, тому вирішив вам показати. Паяється класно, все виходить, конструкція, ну, досить міцна. І я би сказав, навіть краще, напевно, вийде, ніж я хотів робити це з металу. Далі я її гарно позачищаю. Отакі шовчики, бачите, які виходять. Я позачищаю гарно, пофарбую, і буде воно, е, я рахую, що досить, досить гарно. По об'єму. Е, об'єм я потім порахую, який. Звичайно, двадцятикратний об'єм циліндра не вийде, ну, але максимум, що я міг витягнути, по суті, витягнув. Е, підглядав я на фільтр-бокс від Kawasaki п'ятсот п'ятдесятку, який в мене є, в нього дуже похожа конструкція. Е, можливо, чуть-чуть об'єм більший. Чуть-чуть, не набагато. Тому, тому якось так, продовжуємо роботи, а ви слідкуйте. Так, креслив, креслив і, коротше, получилася ерунда. Розібрав той фільтр і мусив трошки підрізати, тому що не сходиться по рамі. От, треба було зрізати отакі косинки, щоб він гарно став. Тому зараз буду паяти боковинки, а тоді вже верхню кришку. Ну, в принципі, то нічого страшного, нічого критичного, ну, якби не сталося, але трошки неприємно. Хотілося зібрати за один раз. Паяється воно, ще раз кажу, суперово, тому проблеми ніби нема. І так, друзі, вже от в мене є кінцевий ескіз. Е, знімав, ставив я, підпасовував. Ну, от реально вже, скажімо, то остаточний варіант. Відповідно, в мене виходить фільтр повітряний від мотоблока Зубр. Е, має він сто сорок довжини на дев'яносто ширини і сімдесят висоти. Тобто компоновка буде така, буде короб, зверху шпилька, зверху ставиться фільтр, пережимається фільтр і відповідно повітря через фільтр, через фільтруючий елемент, через канал попадає в Airbox, і з Airbox через е, такі е, силіконові перехідники, патрубки, е, вже які надіті на впуск карбюратора, попадає в карбюратор. Порахувавши об'єм, в мене вийшло об'єм два літри сто дев'яносто сім, е, ну, дві тисячі сто дев'яносто сім сантиметрів кубічних, тобто літра, два літри сто. От, це виходить приблизно шість об'ємів е, нашого мотоцикла. Я рахую, що це досить непоганий варіант. От. По фільтру. По фільтру. От в мене вже є готовий фільтр-бокс. Отакий. Е, та, можливо, не, ну, не ідеал, але це все можна в кінці кінців підшпаклювати, якось е, зробити, скажімо так, е, культурніше. Ну, не, не питання. Е, тут зробив кріплення до е, щитка, ну, тобто щиток на, щиток на колесі є, і можна прикріпити до щитка колеса. Відповідно, тут в мене є упор, яким він буде опиратися на е, картер двигуна. Е, ну і тут залишається мені висверлити е, отаких два канали, бо фільтр буде ставитись, щоб всмоктувало повітря, але я не спішу поки що їх сверлити, тому що ще треба буде, ну, якось попробувати поставити той фільтр. Його зараз немає, я його чекаю. Е, Далі. Тут висверлив два канала. Такий от фільтр-бокс получився. Пишіть коментарі. Згоден, не найкращий, але я думаю, що свою функцію він виконувати буде. І так, друзі, наш фільтр вже майже готовий, е, окрім косметики, тобто він функціонал його повністю зроблений. Оці детальки мені прийшли, бачите, отакі патрубки, як я казав, з переходом сорок п'ять тридцять вісім. У мене ще є пара патрубків п'ятдесят тридцять вісім, вони підходять на П В К тридцять, тобто на впуску діаметр на П В К трошки більший. Відповідно, я заказав дві пари перехідників, ці на П Д тридцять. Отак, значить, він виглядає. Тут в мене стоїть фільтруючий елемент від е, мотоблока Зубр. Е, такий він з перфорованого металу має каркас, паперовий. Ну і відповідно зверху стоїть ще такий поролоновий елемент фільтруючий. Е, що хотілося би сказати по фільтру. Фільтр відкритий. Е, і як я вже раніше казав, е, можливо, я зроблю такий екран е, з П В Х труби, щоб е, коли там буде умовно кажучи, якась дощова погода, щоби не, не були прямі, пряме попадання капель на фільтруючий елемент, щоб папір не мок. От, хотілося б якось, ну, якось закрити, скажімо, оцей фільтруючий елемент, але, на жаль, місця мало і мушу виходити з положення, як є. Зараз хотів би вам встановити його на мотоцикл. І так, друзі, для вас три секунди, для мене декілька хвилин. Фільтр вже стоїть на своєму штатному місці, яке я передбачив для нього. Отак стоїть фільтруючий елемент. З нюансів треба буде перенести реле зарядки в бардачок. Ну, я думаю, що це якби не, не проблема. Хотілося використати оцей весь простір, скажімо так, в корисних цілях. Ну і от саме як виглядає фільтр, зібраний на мотоциклі. Я вважаю, що досить непогано. Є певні нюанси ще по косметиці. Ну, зараз ми їх не беремо в, до уваги. От. От тако два патрубка, два карбюратора. От така схема. Е, що хотілося би сказати? В принципі, в монтажі досить просто. Е, дуже еластичні оці е, силіконові рукава. Але можна, можна тут, я поставив їх на повну довжину. Можна їх підрізати і е, робити, в принципі, як? Можна е, після монтажу карбюратора їх просто витягувати і на, надівати на, на карбюратор, тому що вони сюди заходять десь порядка п'яти сантиметрів. Е, я поки що не став нічого різати, так як, ну, монтувати їх і без того досить зручно. Отака така получається схема, схема мого повітряного фільтра. Не хотів я нульовики, ну, принципово хотів щось таке, скажімо, більш, більш серйозне. Думаю, мені вийшло, мені взагалі подобається, як стоїть фільтр. От. Е, ще треба буде в фільтрі зробити е, отвір. Е, в цих карбюраторах йде е, вентиляція поплавкових камер, е, виходять шланги, і вони, по ідеї, мають йти в корпус повітряного фільтра. Пишіть в коментарі, до речі, можливо, я помиляюся, але мені здається, що саме так має бути. Тому треба передбачити ще е, два канали в фільтр-бокс, щоб я міг шланги просто одіти. Е, якось я впаяю їх або вкручу. Ну, це ще я подумаю, як робити. Ну і далі будемо продовжувати по нашому форсованому двигуну. Е, погода трошки внесла свої корективи. Мені вже прийшли на е, пошту набори жиклерів. Я зараз, можливо, вставлю шматочок розпаковки їх. Я сьогодні отримаю. Вітаю, друзі! Ось така купка жиклерів мені прийшла. <clears throat> Сьогодні я забрав з пошти. Ну і тут, як бачите, є від, починаючи від тридцять п'ять, сорок, тридцять вісім, сорок два, сорок п'ять, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два. Це холостий хід і головний паливний жиклер. Йдуть група Б, Б два і Б три. Зараз я вставлю табличку, що означають ці групи. Насправді знайти такі жиклери досить складно. Я знайшов їх тільки в одного продавця на AliExpress. В нас їх знайти нереально. Люди рекомендують ставити жиклери від Озона або від Солекса вазовських карбюраторів. Що я не дуже хотів, тому що хочеться якийсь, ну, скажімо так, оригінальний е, жиклер ставити. Це перше. Друге, що в мене питання е, не по головній е, дозуючій системі. Тобто оцей жиклер може підійти, головний паливний від Жигуля, а холостого ходу аж ніяк не підійде. У мене питання є по, скажімо так, по початковому, початковій динаміці мотоцикла. Тобто, коли я включаю передачу, мені треба чуть більше підгазовувати, що в принципі не, не дуже, ну, не дуже хочеться. Відчутно такий провал потужності. От. І натомість, коли відкриваєш два підсоса, мотоцикл зривається з місця, як, ну, як зварйований, як нас кажуть. Тому є питання по от цій перехідній системі. Звичайно, можна було підняти іглу, але я думаю, що це не суттєво допоможе, я буду пробувати. Але все-таки хотілося б поставити жиклери холостого ходу більші. Пишіть свої коментарі відносно цього, буде дуже цікаво. От. Ну і в принципі, тим, що так швидко прийшли жиклери, я дуже задоволений. А ми продовжуємо далі. Ну і відповідно, наступна, напевно, серія буде трошки пауза по іжу. Ми будемо пробувати запускати двигун від Яви триста шістдесят, який в мене стоїть вже десь біля трьох років. Колись він в мене був на запас зроблений, робив мені його е, наш місцевий такий старший чоловік, майстер по явах. Ну, але так як зараз треба визначатись і треба продовжувати проект, потрібно трошки коштів, е, то я вирішив продати цей двигун і перед продажу хотів би переконатися в його працездатності, як він працює, для того, щоб, ну, продати людині, ну, перевірений, скажімо так, виріб. От, тим більше є можливість, тобто це багато часу не займе. І мені буде спокійніше, і людині буде, скажімо так, спокійно при покупці, бо буде вже якесь відео і так далі.
Тому продовжуйте слідкувати за каналом. Пишіть коментарі, пишіть свої поради, рекомендації, зауваження. От. Ну, а ми будемо знімати для вас далі. Тому всім мирного неба. До зустрічі!